Знімаю свої гранати, які садив осінню, в якому вони стані на сьогодні. Як бачите, як вони виглядають. Так, йдемо далі. Що хочу сказати, всі прокинулись, крім цього. Цей ще не прокинувся, але холодна весна, немає дощу. Ну, поливаю їх, але весна холодна, тому маємо такий результат. Так, йдемо далі. Всі інші вже прокинулись. Ці теж, бачите, ну, я думаю, днів 5 тому прокинулись. Теж тільки-тільки пішли в ріст. Ну, дуже холодна весна в цьому році. З цим я нічого не можу зробити. Теж, ну, тут все добре, прекрасно вже пішов. Цей теж тільки прокинувся. Зараз зніму вам його, бачите? Ну, видно, що тільки-тільки брунючки пішли в ріст. В якому він стані на сьогодні. Так, і ці два інші, ну, теж все прекрасно. Все, бачите, які красені. Так, йдемо, ще вам хочу показати. Дуже багато запитань, яка сила росту в гранату, як вони ростуть. Тут в мене є гранати, яким 2 роки після посадки. Я вам зараз їх покажу. Ось це перший гранат, приблизно 1,20 м. Він дуже весною постраждав, тому маємо такий результат. Так, йдемо далі. Приблизно 1,50 м. Немає цвітіння, але вони всі дуже постраждали весною. Сподіваюсь, можливо, буде чи друга, чи третя хвиля. Бачите, ну добре, ростуть тут всі сорта різні, тому і сила росту, бачите, різна. Який краще, наприклад, ось цей, напевно, не знаю, ну 1,60 м, бачите, різниця є. Теж квітів не бачив, але вони всі весною були вже з листям, і у нас мороз тут. Тут поле в мене, вдома якось трошки краще, а тут взагалі в полі, ну, ви представляєте, що тут було. І вітер, і мороз, тому маю такий результат. Ну, взагалі, дивіться, який красень. Ну, 2 роки гранату. Який він знизу. Ну, я думаю, непогано ростуть. Головне, поливайте їх, накривайте на зиму. І будуть такі, як в мене, можливо, навіть краще. Невибагливі рослини, якщо їх накривати на зиму. Ну, такий результат. Всім дякую за увагу. В кого якісь питання, пишіть.